Потрібно зайти в додаток Райффайзенбанк онлайн та натиснути кнопку «Більше». Після цього вибираємо меню «Депозити». Далі нажимаємо плюсик, обираємо депозит стандартний, обираємо валюту долари, нам пропонує зразу на 3 місяці і нажимаємо «Продовжити». Підтверджую свої дані. Натискаємо «Підписати». Тепер нам потрібно зробити обмін валют. Обираємо меню «Платежі». Далі обираємо обмін валют. Тут вибираємо картку, з якої будемо здійснювати обмін валют. Обираємо картку, на яку буде цей обмін, і нам підтягує тут тільки наш класичний строковий депозит. Тепер вводимо суму, яку будемо обмінювати 50 тисяч гривень. Сума зарахування 1335 доларів і буде списано по курсу 37,45. Натискаємо «Продовжити». І знову «Продовжити». І ось в додатку з'явився депозит на суму 1335 доларів.